Привіт, малюки! Сьогодні в нас малювання. Кран з водою ми відкрили, узяли духмяне мило. Ручки терли, ручки мили, потім мило положили. Ручки вимиті струсили, рушничок м'який дістали, чисті ручки витирали. Дітки, а як називається кімната, де ми умиваємось? Умивальна або туалетна. Чому в неї така назва? Що тут роблять? Де ми миємо ручки? Під краном умивальника. Чим миють руки? Милом і водою. Навіщо потрібно мило? Щоб краще змити з рук бруд. Чим витирають руки, обличчя? Рушником. Я пропоную прикрасити рушничок для ляльки, але спочатку пальчикова гімнастика. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Для роботи нам потрібна підкладинка, гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, серветка волога, патичок і заготовка рушника. Спочатку я буду малювати пензликом. Згадайте, як правильно треба тримати пензлик трьома пальчиками за дерев'яну сукню біля металевого комірця. Змочуємо пензлик водою, зайву воду віджимаємо об край баночки з водою, наберемо на пензлик фарбу, однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався. Щоб було зручніше, можна перевернути папір. І малюємо горизонтальні лінії. Ми з вами вже це робили. Не поспішайте. Ви молодці, у вас все дуже гарно виходить. За потребою батьки вам допомагають. Горизонтальні лінії ми вже намалювали. Тепер ми будемо малювати вертикальні лінії. Зверху вниз. Зверху вниз.
І ще раз зверху вниз. Зверху вниз. Молодці. Малювати пензликом ми закінчили. Зараз ми будемо малювати патичком. Вмочуємо патичок у фарбу жовтого кольору і між лініями ставимо відбиток цяточку. Не обов'язково вибирати саме такий візерунок, який роблю я. Ви можете створити свій гарний, неповторний візерунок. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на ваші рушнички. До побачення, малята!